Вітаю! Всім відомо, що платники податку на прибуток, які відповідно до Закону України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, подавати разом з податковою декларацією за відповідний звітний період звіт про фінансовий стан, баланс та звіт про прибутки та збитки та інший сукупний дохід, звіт про фінансові результати, складені до перевірки фінансової звітності аудитором. Платники податку на прибуток, які відповідно до закону номер дев'ятсот дев'яносто шість зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, подають контролюючому органу річну фінансову звітність, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом у строк не пізніше десятого червня року, що настає за звітним. У разі неподання несвоєчасного подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом, застосовується відповідальність, передбачена пунктом сто двадцять точка один статті сто двадцять Кодексу для подання додаткових декларацій розрахунків. Слід зазначити, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України справляння податків і зборів здійснюється з урахуванням особливостей, визначених у пункті шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення Кодексу». Законом України від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять вісім тридцять шість про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо сприяння відновленню енергетичної інфраструктури України, який набрав чинності третього січня дві тисячі двадцять третього року, зокрема внесені зміни до підпункту шістдесят дев'ять один пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення Кодексу» та встановлено, що вони застосовуються починаючи з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. В результаті внесених змін платники податку на прибуток підприємств, які відповідно до закону номер дев'ятсот дев'яносто шість зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, звільняються від передбаченої кодексом відповідальності за неподання або несвоєчасне подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом, уточнюючого розрахунку до річної податкової декларації з податку на прибуток підприємств, що подається у разі, якщо показники оприлюдненої аудиторським звітом річної фінансової звітності зазнали змін порівняно з показниками звіту про фінансовий стан баланс та звіту про фінан-, прибутки та збитки та інший сукупний дохід, звіту про фінансові результати, що подаються разом з податковою декларацією згідно з абзацом другим пунктом сорок шість два статті сорок шість Кодексу, та такі зміни вплинули на показники раніше поданої річної податкової декларації з податку на прибуток підприємств за відповідний податковий звітний період з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Таким чином, платник податку на прибуток звільняється від відповідальності, передбаченої кодексом, за неподання до десятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року та до десятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Прошу врахувати сказане в роботі та у разі можливості не зволікати з поданням вищевказаної звітності. Дякую за увагу.